Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Сервис на высшем уровне. Удобно.
Вежливо. Идеальное отношение.
Очень высокий уровень обслуживания.
Быстро, культурно.
Приємні працівники.
Персонал весь веселый, позитивный.
Я за это доволен и вот так буду показывать на телевизоре.
Все швидко, все класно.
Спасибо вам большое, что такой сервис есть.
Желаем успехов, побольше людей.
Рекомендую.
Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.
Мої вітання. Ви дивитесь програму «Паспортний сервіс». У центрах обслуговування громадян державного підприємства «Документ» літо почалося з акції, присвяченої Міжнародному дню захисту дітей. Наш репортаж із Київського паспортного сервісу, що на проспекті Микола Бажана, де з перших хвилин роботи персонал організував для малечі цікаві конкурси та ігри. Поки батьки залишають свої відбитки пальців для оформлення біометричних закордонних паспортів, їхні діти роблять фарбами відбитки своїх рук на ватмані, змагаються у конкурсі малюнка.
Мне здесь понравилось, тут разрисуют тебе руки, ты можешь посидеть, отдохнуть, пока там родители делают тебе загранпаспорт. Тут очень прикольно, есть чем заняться.
Мне понравилось тут ставить отпечатки.
Хендпринт – малювання долоньками – це один із сучасних способів розвинути у дитини любов до малювання, а ще зайняти дитину. Не менш цікаво дітям спостерігати, як інспектор паспортного сервісу Дар'я наносить на їхні ручки аквагрим.
Дуже багато маленьких талантів до нас приходили, допомагали мені малювати і самі малювали. Багато у нас патріотичних маленьких діток приходили в центр і малювали прапори, райдуги. Веселе.
Увесь процес оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон у паспортних сервісах триває не більше 20 хвилин. Утім, дорослі знають, що навіть цей нетривалий час їхні діти проведуть цікаво і змістовно.
Ну, я вже робив собі тут закордонний паспорт, а зараз робимо дітям.
Шикарні умови.
Да, дітям провести час. От, поки батьки займаються оформленням, зручно, що
де погратися, чим зайнятися, помалювати.
Аніматори, які допомагають там, відволікти, розволікти.
Для дітей дуже гарні умови.
Вообще обслуживание на высшем уровне, дети заняты, никто нам не мешал, никто не путался под ногами. Все очень вежливо, очень, ну, молодцы ребята. Все очень быстро, очень хорошо.
И когда вот здесь мы уже делали ребенку, когда исполнилось 5 лет, надо было делать паспорт, мы подъехали сюда, когда не было практически очереди. Мы не то что были довольны, мы просто вышли и сказали, и стали теперь всем рекомендовать, вот и подруге тоже. Вот моей дочери 5 лет, и сегодня в конкурсе вот они участвовали, подписывают плакат, ставят отпечаток своей руки.
Про нашу любимую Украину.
Ми навіть не очікували, що настільки буде сервіс у нас гарно поставлений на Україні. Бажано було б, навіть ми сказали всім, скажімо, працівникам паспортної служби, що хотілося б, щоб на Україні працювали всі служби так, як працює паспортний сервіс. Це не реклама, це від себе.
Колектив Центру обслуговування громадян запрошує киян та гостей столиці завітати на Бажана 1Е, метро Осокорки, торговельний центр «Апетит». Тут батьки зможуть швидко і у комфортних умовах оформити для себе або навіть для всієї родини закордонний паспорт. У приміщенні центру є два дитячих майданчика, а його персонал завжди готовий розважити малечу і організувати цікаве дозвілля дітей.
Крім умов, які створюємо в нашому центрі для діток, під час різноманітних свят, наприклад, таких як День Святого Миколая, сьогодні ми святкуємо Всесвітній день захисту дітей. Наші співробітники залучаються в якості аніматорів для діток, і під час оформлення документів їхніх батьків наші співробітники залучають їхніх діток до різноманітних ігор, вони розвиваються, малюють, танцюють тут у нас.
Нагадуємо, віднедавна для дітей роблять паспорти для виїзду за кордон, що нічим не відрізняються від документів для дорослих. 2 роки тому в Черкасах відкрився центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». За цей час він став одним з найкращих сервісів у місті. Якість послуг уже оцінили тисячі черкащан і гостей міста. Як сьогодні працює центр? Далі у сюжеті. Черги, бюрократія, біганина по інстанціям та довге збирання довідок – це звичне явище у сфері адміністративних послуг в Україні. Утім, аби такі проблеми не торкнулися такої галузі, як оформлення закордонних біометричних паспортів, у 2014 році Черкаське управління міграційної служби разом із державним підприємством «Документ» відкрили центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс».
Паспортний сервіс був створений у 2014 році. Ми взяли в оренду приміщення, державне підприємство «Документ» закупило обладнання, зробили умови для виготовлення і прийому громадян. І от зараз по теперішній час працюємо.
Тут створено усі умови для комфортного прийому громадян. Відвідувачу, а це не лише черкащани, немає необхідності робити якісь додаткові довідки та самостійно заповнювати папери. Це все робиться на місці висококваліфікованими фахівцями паспортного сервісу. Вони сканують документи, фотографують клієнтів та заносять їхні дані до анкети заяви. А під час оформлення біометричного паспорту також сканують відбитки пальців та підпис. Увесь процес відбувається в стінах одного приміщення. Громадяни сплачують державне мито та послуги центру через термінал самообслуговування, який розташований в операційному залі. Робота організована таким чином, щоб зекономити не лише час та зусилля клієнтів, а й зробити так, щоб відвідувачі залишалися у гарному настрої, чим заклад вигідно відрізняється від більшості державних установ.
Ну, там дуже велика черга, і для того, щоб зробити закордонний паспорт, вистояти треба чергу, потім дають квитанцію, треба через декілька кварталів поїхати заплатити гроші, потім повернутися, вистояти ще одну чергу, і тільки потім щось почнуть робити.
Таку думку поділяє чимало відвідувачів. Про це свідчить і статистика. За цей період послугами паспортного сервісу скористалися близько 20 тисяч громадян.
В середньому у нас за день приймаємо 30-35 громадян. Ну так. Я маю в виду 30-35 громадян, це по оформленню, а ще є видача. Десь за день у нас проходить близько 50 чоловік.
Центр обладнаний сучасною комп'ютерною технікою та новими офісними меблями у стилі хай-тек. На стендах розміщена корисна інформація. У залі очікування є де присісти та перепочити. Одразу відчувається європейський підхід до надання послуг.
Оформляла закордонний паспорт, змінювала фамілію, прізвище після того, як одружилася. Дуже швидко все прийняли, відносно недорого і якість дуже чудова, дуже швидко працюють працівники.
Тут сервіс обслуговування краще і швидше набагато це все робиться. Без черг, без нічого. Тобто це для мене вигідніше і швидше.
Вражена оперативністю і пані Наталя звернулася у паспортний сервіс за порадою знайомих і не пошкодувала.
Мені просто посовітували, що можна тут зробити швидко, бо мені потрібен срочний паспорт був. І я прийшла сюди і все дуже швидко зробили. Мені сподобалося.
Головний принцип роботи центру – максимум послуг в одному приміщенні. Тут можна оформити не лише біометричний паспорт, а й інші супутні документи, які потрібні при виїзді за кордон, такі як страхування або апостиль.
Я вже був і в Польщі, і в Португалії був. Це в мене вже другий закордонний паспорт. Ну, дивився по телевізору, там показують такі очередя людей, скільки тут прийшов, тут нікого немає. Сказали знайомі, що тут в цьому сервісі, що набагато проще, швидше, без очередей, комфортно, удобно. Ну, що я ще можу сказати? Просто замечательно.
Окрім цього, співробітники закладу готові проконсультувати вас з будь-яких питань паспортного або міграційного характеру, наприклад, щодо навчання за кордоном.
Це мій перший біометричний паспорт, збираюся поступати на навчання в Польщу. От раніше не було, якщо і подорожував десь, то тільки вписом.
Індивідуальний підхід до кожного клієнта – це те, завдяки чому паспортний сервіс здобув популярність у мешканців не лише міста, а й області. Тож усіх охочих оформити закордонні паспорти, договір добровільного страхування, отримати довідку про несудимість та здійснити апостилювання документів чекають у паспортному сервісі, який знаходиться на бульварі Шевченка, 132 і працює з 8 до 18 по буднях, з 10 до 16 у суботу.
Більше про роботу центрів обслуговування «Паспортний сервіс» державного підприємства «Документ» на сайті passport.org.ua, наших сторінках у соцмережах або за телефоном у Києві 392 01 94. Це була програма «Паспортний сервіс». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить.
До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.